Thank you so much, uh President Petro Poшенko, and uh thank you for very useful for the uh, very constructive uh, discussions both uh, yesterday and uh today and also thank, and thank you for inviting me to the national security взяти участь у за Україну членом ці організації обговорити ті випики, які по Україною. First visit uh, to Ukraine as Secretary General yeah, of the Коммендингю президент на початку хочу віддати належне вам, пане президенте, за форс сильне лідерство цей тяжкий час як для України, так і для НАТО. Ми цінуємо, що ви робите, і ви повинні знати, що ви маєте міцну підтримку всього альянсу у пошуку мирного розв'язання конфлікту і протистояння російської агресії. Ми також високо цінуємо партнерство і чудову співпрацю, яка існує між Україною та НАТО. Ми вже розробляємо це партнерство протягом близько 20 років. Ви дуже цінні партнер, Україна – це дуже цінний партнер для Альянсу. Ви надавали свої війська для операції під проводом НАТО в Афганістані, у Косові, українські кораблі разом з нами боролися з піратством в Індійському океані. І українські військові також беруть участь у цьому реагуванні. Все це ще раз наголошує, що Україна робить в Несок в роботу альянсу, і ми дуже вдячні вам за ці внески. Отже, НАТО може покластися на Україну і Україна. Можеть покладатися на НАТО. Наше партнерство набуло значної сили, і сьогодні ми зробили ще один крок до його подальшого звіту НАТО і надалі підтримувати Україну. наші п'ять фондів, Забезпечити практичний внесок в такі галузі командування управління, кіберзахист, логістика та медична реабілітація. Ми також надаємо радників для міністерства оборони та. All of Hechtabel. this is important to... Це Дуже важливо для модернізації та реформування вашого війська. Це важливо для України, але це також є частиною нашого партнерства, що розвивається і нашої На до того, що робить НАТО, деякі окремі країни НАТО надають Україні тренінг скажімо, у питаннях підготовки оснащення гуманітарної допомоги. І ми під час засідання говорили про те, що ми зустрічалися вчора з вашими солдатами. Де обідали з ними? Там були і канадські солдати, і солдати із сполучених штатів, і це було конкретним проявом і доказом того, що країни НАТО підтримують Україну. Вивол в різних спосіб. Ми будемо розвивати й оборону технічну співпрацю, industry, щоб наші військові могли взаємодіяти ще тісніше, і це допоможе модернізувати вашу оборонну промисловість і сприяти нашу співпрацю, в співпрацю. Ми підписали угоду про статус представництва НАТО у Києві, а також угоду щодо допомоги уряду України в розвитку можливостей стратегічної комунікації. Стратегічна комунікація має дуже велике значення, і ми вдячні. Чи можемо співпрацювати з вами тісно у плані розробки цих можливостей стратегічної комунікації? президент? пане президенте? Ми обговорили також ситуацію безпеки на сході України. НАТО твердо стоїть на позиції підтримки суверенітету та територіальної цілісності України, Незаконна і легітимна анексія Криму росії і військові дії Росії на сході України становлять серйозний виклик для. України, але це також свої Європи. Мінські домовленості залишаються єдиним шляхом подолання кризи, і відновлення Україною суверенного контролю над своїми кордонами. НАТО цілковити підтримує зусилля в межах тристоронньої контактної групи та нормандського формату спрямовані на знаходження політичного вирішення конфлікту. Я вітаю активізацію зусиль, спрямованих на повне виконання мінських угод. Режим припини. Вогню переважно зберігається, це дає надію, але ситуація залишається пришкою. Росія і надалі підтримує терористів і не лише політично, але й військовими засобами. Це має припинитися. Важке озброєння має бути відведено від лінії розмежування, а спостерігачі ОБСЄ повинні отримати усі можливості для виконання своїх функцій. Ви, пане президенте, Порошенко і український уряд зробили сміливі кроки до конституційних змін та розширення місцевого самоврядування і децентралізації. Це не політичні рішення, але вони доводять рішучий намір України врегулювати конфлікт у мирний спосіб. Безпечна, процвітаюча і незалежна Україна відповідає загальним інтересам. Отже, дякую вам ще раз за чудові обговорення.